Найкращий матч цієї неділі. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде мій прогноз на матч Ньюкасл Тоттенхем, який я вважаю максимально впевненим. Загалом я буду давати тут декілька прогнозів, але всі вони будуть на кутові. Саме на кутових в цьому матчі можна нормально підняти, і зараз я розповім свою думку, чому саме я обрав кутові у цьому матчі. Перша причина, по якій я розглядаю кутові в цьому матчі, це середні показники обох команд. Що Тоттенхем, що Ньюкасл подають індивідуально досить багато кутових, і що не менш важливо, вони дають подавати кутові проти себе. В цьому та в попередньому сезоні в обох команд стабільно в матчах проходив тотал більше 10 кутових, тобто середній тотал в Ньюкасла 11 кутових за матч, в Тоттенхема це чуть-чуть більше 12 кутових за зустріч. І Тоттенхем саме в перших таймах полюбляє тиснути, полюбляє нав'язувати свій футбол, і вони активно підключають фланги, заробляють стандарти, і середній показник Тоттенхема – це індивідуально подано 6 кутових за матч, з яких 4 в першому таймі. Тобто саме в першому таймі Тоттенхем більш активно здобуває кутові, а Ньюкасл навпаки в другому таймі заробляє чуть більше кутових, як в першому, але загалом що Тоттенхем, що Ньюкасл мають високий індивідуальний середній показник по кутових. Зараз, на початку цього сезону, Тоттенхем взагалі індивідуально більше 10 кутових подає, тільки вдумайтесь, проти Лестера та проти Евертона вони там більше 10 кутових за матч подавали. Це чудовий показник, але тут у нас трішки інший суперник, це Ньюкасл. І давайте подивимось на цифри Ньюкасла, а там 6 індивідуально поданих кутових за матч і 5 кутових подають суперники Ньюкасла. Тобто Ньюкасл дає простір на флангах, дає подавати кутові своїм суперникам. І зважаючи на те, що Тоттенхем полюбляє грати в контроль м'яча, полюбляє заробляти кутові, я очікую тут на кутові в цьому матчі. Перше, що хочу зауважити, коефіцієнти ближче до матчу будуть падати на кутові. Я пропоную розглянути тотал більше 10,5 кутових. На момент запису цього відео коефіцієнт на тотал більше 10,5 кутових в матчі 1,65. Ближче до матчу він точно буде падати, тому якщо ви побачите нижчий коефіцієнт і він вас влаштовувати не буде, то в принципі можна брати тотал більше 11 або 11,5 кутових. Це трішки небезпечніше, але також має заходити в цьому матчі. Але якщо ви вже не хочете ризикувати на чуть більший тотал, то зараз я озвучу вам ставку, яку я буду брати на ставку дня в своєму телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал, він максимально корисний, там чудова прохідність ставок, все абсолютно безкоштовно. Також відкритий чат, де ви зможете поспілкуватися на рахунок ставок, порадитися з іншими людьми. Хлопці також скидають досить багато гарних експресів.
Часто заходять ці експреси. Також в телеграм-каналі присутні бонуси на перший депозит. Я вважаю, що це теж максимально корисно. Обов'язково переконайтесь самі в цьому та підпишіться за посиланням в описі під цим відео. І основна ставка, яку я планую брати на цей матч, ну і звісно, я вам озвучу також альтернативу цій ставці. Ця ставка – це перший тайм, індивідуальний тотал кутових Тоттенхема більше 2,5. Якщо Тоттенхем в першому таймі подає більше кутових, як в другому, а Ньюкасл навпаки в другому подає кутові, тому я в першу чергу би очікував натиск від шпор і кутових від них має бути мінімум 3 в першому таймі. Я уже брав в цьому сезоні кутові Тоттенхема в першому таймі, і поки що ці ставки дають мені тільки плюси. А альтернатива цій ставці, якщо ви не вірите в три кутові від Тоттенхема, ну в цьому я сумніваюся, що їх не буде, але я думаю, що вони будуть, то можете взяти загальний тотал кутових в першому таймі більше 4,5. Я вважаю, що Тоттенхем подасть 3-4 і приблизно 2-3 подасть Ньюкасл. Тому 5 кутових в першому таймі також має заходити і загалом має бути більше 11, навіть 12 кутових в матчі. Це мої прогнози на цей матч. Напишіть свою думку в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал та на ютуб канал. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.